Доброго дня! Сьогодні в нас 6 вересня, місто Тернопіль. Я починаю масовий збір своєї актинідії і відсилаю замовникам. От тут 3 кілограма. Вже сьогодні поїде на Івано-Франківщину. 4 кілограма їде на Київ, 1,5 на Львів і так далі. Як я роблю збір своєї актинідії? Бо актинідія, вона достигає нерівномірно, тобто на одній латералі, на таких відрізках може бути, от бачите, може бути вже ягода геть розм'якчилася і ягода у фазі технічної зрілості. От я беру отакими латеральками, обрізаю, бо все рівно при обрізці отак якось є латералька. Бачите, о, я її беру отак ось обрізаю, і у мене з листям, з усім, от десь є 300 грам ягоди. Потім беру у відро його, складую, потім сідаю за стіл і обрізаю з латеральки. Яка твердіша ягода йде у фазі технічної зрілості, йде на відправку новою почтою по Україні. Яка м'якша ягода залишається тут в нас в Тернополі і споживають наші тернополяни. Та ягода, яка прийде до вас в фазі технічної зрілості, вона поки новою, я тільки новою почтою відправляю, вона день-два і вона дозарюється. Якщо от велика кількість ягоди, ви хочете її споживати в свіжому вигляді, то там мисочку насипаєте на кухню, ставите в тепле приміщення, і воно буквально за ніч проходить дозарювання, і вона стає м'яка, смачна ягода. Цей сорт київська гібридна. Дуже гарний в цьому році урожай. Вже Женева практично закінчила, ще там залишки трошки є по верхах. Сьогодні також і Женеву відправляю, бо люди хочуть мікс із ягід, але вже на майбутнє буде тільки київська гібридна, ну як на майбутнє, на слідуючий тиждень, і ананасна. Женева вже відходить.
Ціна ягоди 150 гривень. Хто б бажав би придбати, пишіть під відео в коментарях, я дам номер вайбера, або зразу, хто знає вже номер вайбера, зразу пишіть мені на вайбер кількість, адресу, і по території України буде розсилатися смачна, практично нічим я її не обробляв, ягода. Вже в попередніх відео я казав, вже як починає от жовтіти листя, значить вже це перший сигнал того, що ягода вже спіла і її треба брати за збір. Так що ягоди є в достатній кількості. Всім бажаючим, думаю, в цьому році вистачить. Буде реалізація протягом вересня і початку жовтня, бо далі підспіває плоди актинідії сорту Kent's Red і Джамбо. Ті ще більш крупноплідніші. Але на смак всі плоди смачні, всі плоди по-своєму мають свою. Можна і так от вручну, де такі латеральні гілки дуже великі, що пропустив я їх, треба було їх обрізати, тільки от вона зацвіла, і треба було точку росту прирізати, і потім вона не жене ті латеральки далі, і тоді добре збирати урожай. Це щоб знали на майбутнє. Ну і більше немає інформації. Слава Збройним силам України! Героям слава!